Друзі, знову у нас на продажу Kia Sportage дві тисячі двадцятий рік випуску. Офіційний автомобіль з двига-, з двигуном один і шість бензин, газу авто не бачило. На механіці, на передньому приводі, один власник з автосалону, кузов повністю в рідній фарбі, виглядає чудово. На сімнадцяти фірмових дисках встановлена гарна зимова гума. Є у нас, е, легеньке тонування скла. Дуже класно виглядає автомобіль, оригінальний пробіг двадцять чотири тисячі кілометрів, є камера заднього огляду, дуже комфортний міський паркетник. Салончик у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані, по салону жодних зауважень немає, по дверним картам немає. По комплектації у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу. Спереду салончик також в ідеалі. двадцять чотири тисячі кілометрів пробіг даного автомобіля, помилка тільки по датчику колеса. Штатна мультимедіа з дисплеєм, з CarPlay, з камерою заднього огляду. Є у нас кондиціонер, ще навіть плівочки на кнопках залишились. Механіка шість ступенів, допомога при спуску. Дуже гарний автомобіль, офіційний, з мінімальним пробігом, в ідеальному стані. Жодних зауважень по техніці, по кузову немає. Авто вже в продажу. Актуальна ціна на нього двадцять тисяч п'ятсот доларів. Kia Sportage дві тисячі двадцятий рік. Офіційний, уже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.